Доброго вечора. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Безхатні тварини завжди потребували уваги, особливо в зимовий період. Благодійні організації нашого міста, які опікуються проблемами безпритульних чотирилапих, не полишають цієї справи і навіть у деяких питаннях посилюють свої дії. І сьогодні ми про це поговоримо на Першому міському у прямому ефірі проєкту «Прайм-тайм». І до нас у гості завітала Олена Павлова, засновниця благодійного фонду «Рукавичка КР». Пані Олено, я вас вітаю.
Доброго дня.
Сьогодні ми з вами поговоримо на таку дуже важливу для нашого суспільства тему – це безхатні тварини. І, звичайно, зараз у зимовий період, на жаль, їм як ніколи дуже важко. І почнемо з такого питання, от яка наразі ситуація в місті в цілому з безпритульними тваринами?
Наразі ситуація дуже важка, а в зимовий період це ще складніше. Тваринки мерзнуть, тому я хочу звернутися до людей, щоб хоча б ці морози рятували я життя. Це головне – пустити до під'їзду, погрітися хоча б на годинку, дати теплої води та накормити чимось теплим. Таким чином, тваринка – це собака 15 годин, якщо вона буде без їжі, вона просто помре. Якщо це ми говоримо за котиків, то це всього 6 годин. Все.
Угу. Тобто у котиків швидше?
Наступає смерть швидше.
Я чомусь завжди думала, що навпаки.
Вони можуть собі знайти тепле місце, забігти до підвалів, знайти теплу трубу, а от з собаками, на жаль, хоч і час у них трошки більше, але сховатися десь і знайти прихисток дуже важко.
Угу. Угу. Ну, з котиками насправді, от я помітила, завжди, звичайно, дуже шкода і собачок, і котиків, але котикам трошечки легше, тому що вони можуть у підвалах ховатися, а от собаки, на жаль, не можуть. І це дійсно така важка ситуація.
Важко.
Я завжди захоплювалася людьми, які пускали там навіть до ресторанів, кудись там до магазинів, собачок, котиків, могли їх там підгодувати. Ну, це завжди вітається. І скажіть, будь ласка, чи збільшилась кількість безпритульних чотирилапих от у зимовий період зараз, на вашу думку?
Взагалі збільшилась кількість безпритульних тварин, а з війною так. Ця кількість в рази стала більше.
Угу.
В зимовий період не можу сказати, що вона стала більше, вона така, як і була, дуже велика, на жаль.
Угу.
І боротьба з цим – це тільки стерилізація. Щоб зупинити кількість безхатніх тварин на вулицях, це потрібно стерилізувати тварин. Це найважливіша, мабуть, тема на сьогодні. Не всі люди, на жаль, розуміють, що це важливо, але це перше, з чого потрібно починати.
Угу. А от якщо, я знаю, благодійні організації часто займаються з цим, беруть там безпритульних собак та кішок і їх стерилізують. Як потім вони, де вони перебувають? Там же ж все ж таки є у них адаптаційний період певний.
Угу. Якщо це клініка зі стаціонаром, то це в клініці перебувають. Якщо є у тваринки опікун, то ця тваринка знаходиться у нього від тижня до 10 днів.
Угу.
І якщо от наразі, як я власниця притулку, я стерилізую, і це котики з мого притулку, забираємо до другого <laughs> притулку реабілітаційного центру, де котики в умовах, кожен в клітці окремо, і проходить цей період від тижня до 10 днів.
Угу. Угу. І вони вже проходять в норму, і потім вже їх можна виписати з клініки, так би мовити, так?
Так. Угу. Так.
Угу. А яку допомогу от саме ви, як власниця благодійного фонду, і ваші колеги надаєте безпритульним тваринам от в зимовий період?
Так як маю притулок, то забираю, намагаюсь забирати тих тваринок, кого можу, і якщо є, звісно, вільні місця, то з вулиці, хто потребує допомоги, невідкладно забираємо одразу.
Угу.
Потрібно відігріти, накормити, і вже потім я вже не можу відпустити на вулицю, то займаємося прилаштуванням.
Угу.
Є в нас багато таких тваринок, котрі поїхали навіть у цьому році і наприкінці минулого і до Києва, і до Вінниці, то щастить.
А от розкажіть про це трохи детальніше, як саме ви допомагаєте знайти родину безпритульним тваринам і як часто їх все ж таки до себе забирають люди?
На жаль, не так часто, як звертаються, щоб прийняти до притулку тваринок. Це, мабуть, 1%,
Угу.
що забирають. Ми розміщуємо рекламу у соцмережах, люди роблять репости, у кого велика аудиторія, і таким чином прилаштовуємо.
Угу. А от ви сказали, що не так часто забирають, як запитують, от з чим це пов'язано, як думаєте?
На жаль, кожного дня дзвонять, що ми виїжджаємо за кордон, або просто заберіть тваринку, вона мені набридла, десь нашкодила, заберіть до притулку. І ще такий дуже нюанс, котрий мене засмучує, це коли помирають родичі і батьки, діти, і родичі просто не хочуть забирати тваринок.
Угу.
І вони їх або ми викинемо, або приспимо, або просто заберуть до притулку. І після таких слів
Звичайно, забираєте, так?
і забираємо, і віра в людей просто пропадає. Але я все ж таки вірю і знаю, що більшість нас люблять тварин і допомагає їм.
Я впевнена, що більшість все ж таки нормальні люди, які люблять тварин, але, на жаль, ну, я розумію, що є дуже багато людей, які все ж таки погано ставляться до тварин і до своїх власних, вони їх нікуди не викидають, не віддають, але я знаю, що вони, ну, дуже погано можуть ставитися.
Так.
Ну і відмовляються, звичайно, особливо коли виїжджають з якихось там небезпечних міст. От як показала нам практика, почалася війна і дуже багато безпритульних тварин з'явилося на вулицях. На жаль, на жаль.
На жаль, так.
Хоча я знаю, що бувають такі випадки, коли там якийсь обстріл, там кішечка або собачка втекла і не змогли знайти. Там господарі шукають, а вона десь загубилася. Таке, на жаль, також є. А от скажіть, будь ласка, от що важливо знати про порятунок тварин от кожному з нас, от якою інформацією треба володіти звичайним людям?
Угу. Якщо ви бачите тваринку, котра потребує допомоги, всі ми повинні розуміти, що є така проблема, як сказ. І, на жаль, вона зараз розповсюджена і навіть була в нашій області, тому ми повинні берегти як і тваринне життя, але і дбати про своє.
Угу. Угу.
І в цьому випадку я кажу, щоб людина дивилася, чи є піна з роту, як тваринка себе веде. Якщо тваринка вас вкусила, бажано цю тваринку забрати з собою і дивитися на неї протягом там 10 днів, наблюдати і самому звернутися до лікарні.
Угу.
Якщо ви побачили, що тваринку збила автівка, я кожному водію навіть кажу, або просто людині, яка переходила дорогу і побачила це і стала свідком, які ліки повинні бути або вдома, або носити з собою, або в автівці. Це противошокове, це кровозупинне і якесь знеболювання.
Угу.
Це перша допомога тварині, яка збереже її життя до моменту приїзду лікаря або якщо ви відвезете її до лікарні.
Угу. Так, а лікарі можуть виїжджати на таке місце?
Так.
Ветеринари, так?
Угу.
Це у будь-якій клініці чи є певні якісь клініки, які можуть виїжджати?
Ми зараз співпрацюємо з клінікою «Лямур», то є лікарі, вони просто, це дійсно лікарі за покликом серця, то ми телефонуємо на особисті номери, і якщо таке трапляється, хтось з лікарів нам допомагає.
Угу. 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 Обов'язково виїжджає, так. Угу. Як от ви оцінюєте наразі інтерес суспільства до безпритульних тварин?
На жаль, є 50% гарних людей, 50% це тих людей, котрі не розуміють, що тварини – це такі ж самі мешканці, як і люди, що вони мають право на життя, і також вони мають право тут жити і
Угу.
заходити до під'їздів, якщо навіть не мають житла, бо сьогодні, як виявляється, у нас житло є, а завтра його може не бути.
Угу. Так. І кожен з нас може опинитися на місці цієї тваринки.
Тому ми всі заручники. Так, так. От сьогодні мені був дзвінок від жінки, на мене там гавкає собака, її пускають дітки до під'їзду, вона ні на кого не гавкає, а от на мене гавкає. Я кажу, ну покорміть цю тваринку, вона ж щось, мабуть, ви зробили. І так я її виганяла з під'їзду, от я тут прибираю, бо шерсть.
Ось вам і відповідь.
Кажу, ось ви відповіли на своє питання.
Угу.
Навіщо ви його проганяли? Ми можемо, як я повторюся, в такій же самій ситуації зараз бути, як і ця тварина.
Угу. Угу.
Тому, я думаю, не кожному.
І як вона зрозуміла вас чи ні?
Ні, вона почала нервувати і просто поклала слухавку. То такі люди, як зазвичай, просто не хочуть чути.
Ну, це не люди.
Це не люди, да.
Можливо, не можна так казати, але ну, це моя думка. Я думаю, що більшість із нас її розділяють, на жаль.
Так. Так.
А от як ви вважаєте, чи можна у наш час подолати все ж таки ось цю проблему з безпритульними тваринами, щоб їх не було?
Так, якщо буде все ж таки діяти закон, по-перше, чисельності безпритульних тварин, я вважаю, і моя думка, що винні люди. Це перше, і до війни так було, і зараз. Якщо ми хочемо врятувати, якщо ми рятуємо своє життя і виїжджаємо за кордон, то чому ми не забираємо цю тваринку? Чому ми не робимо такі ж документи на неї та не забираємо з собою, а тільки рятуємо своє життя? Якщо б до таких людей була б якась кара, і якби їх не випустили також, бо знали, що в них є тварина, то, можливо, б і не було б такої проблеми зараз.
Угу.
Друге – це стерилізація, звісно, щоб це було обов'язково і щоб кожен власник тварини повинен був стерилізувати.
Угу.
Кожна тваринка, кішка, вона на рік може народити мінімум 30 кошенят. Ой, яких 30? 30, ну, 30, десь так, 30.
30 разів. Ну, так, якщо по декілька, так.
Три рази вона вагітніє, 30 кошенят на рік. Так.
Угу.
І ці кошенята далі будуть плодитися і плодитися. Їх будуть розривати собаки на очах у всіх, і потім будемо рятувати вже понівечені тіла. Тому щоб цього не було, краще стерилізувати, щоб цуценята не помирали від морозу, бо, на жаль, вони мало хто виживає.
Угу.
А коли навіть і погода тепла, то є така хвороба, як ентерит, і також, на жаль, цуценята 50% хворіють нею і помирають.
Угу. На жаль. А підкажіть, будь ласка, чи допомагає хтось вашому благодійному фонду з ліками, з їжею, от, з усім необхідним?
Так, небайдужі люди нам допомагають і з ліками, і з оплатою ветеринарних послуг, також <clears throat> у закупівлі корма. І також нам допомагають із-за кордону.
Угу.
Ось ми у минулому місяці отримали 4 тонни корму для собак. То це мені гріє душу, що в нас є запас, і зараз це Дуже важливо, коли немає, в нас буває зв'язку, і зараз в притулку немає ні світла, ні опалення. І я знаю, що в нас є їжа, то це мене дуже радує.
А от які задачі перед вашим благодійним фондом стоять зараз першочергово?
Перша задача, це вона була, і знову я наголошую, це стерилізація. Ми стерилізуємо, намагаємося це робити безкоштовно. І не тільки в місті, і так як притулок знаходиться за містом, як в селах, ну, люди не привикли, не знають, що таке стерилізація, і якщо навіть і чули, то вони не можуть, це бабуся або дідусь, котрі, на жаль, або потоплять, або ще щось зроблять, немає грошей в них повезти і немає на чому. Ми забираємо цих тварин, стерилізуємо і повертаємо назад. І робимо це безкоштовно, аби тільки
Тільки б люди не чинили так погано з тваринами.
так. Так.
Угу. Що ж, пані Олено, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Будемо сподіватися, що безпритульних тварин стане все ж таки менше. І не лише в нашій країні, а й взагалі.
Так, будемо.
Що ж, я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Олена Павлова, засновниця благодійного фонду «Рукавичка КР». Ми поговорили про допомогу безпритульним тваринам в зимовий період. Дякую за увагу і дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.